Перше, що здалося Салі дивним, це дерева. Вони росли чи не біля кожної могили.
Це уривок з книги «Гріх на душу» автора Мартина Якуба, яку презентували в Житомирі 30 червня 2025 року. Письменник розповів, що розпочав писати детектив у 2018 році під час відпочинку у Лісабоні.
Хоч вона знає українську мову, у неї дідусь. Я вирішив написати щось дуже складне і цікаве. Мені дуже подобалося, що от там, наприклад, у Стівена Кінга він завжди свої романи поміщає в свій рідний штат Мен. А для мене рідна Житомирщина і моє улюблене село Неділище, там, де моя бабуся жила. От і я вирішив, а чому б не спробувати написати щось про Неділище.
Щоб показати українське село, автор обрав головною героїнею американку Саллі, яка приїхала на Житомирщину, звідки родом її дідусь. За словами автора, Саллі працює поліцейською і під час подорожі знаходить тіло вбитої жінки.
А оскільки детективіст я, кримінальні романи, детективи, то, власне, мені треба було когось вбити.
Мартин каже, що головною ідеєю книги є вплив минулого на вчинки людей.
Книжка про те, звідки беруться наші вчинки. Ми думаємо, що все залежить в нашому житті від нас, а я намагаюся показати, що насправді події, які відбулися задовго до нашого народження, підштовхують нас до якихось вчинків. І це не про містику, це про конкретну психологію, як передається досвід від однієї людини до іншої.
Олександра Павлюк, читачка, прийшла до книгарні на презентацію детективного роману «Гріх на душу».
Один день, і це прям було дуже швидко і неочікувано. Я не знала, що це книжка, тому що це ситуація з життя людей.
За її словами, вона познайомилась з книгами автора випадково, але його стиль написання романів захопив її.
Його книги доволі швидко читаються, і цікаві сюжети, і сюжетні повороти, і не одразу можна здогадатися, хто вбивця, адже це детективи. Я вважаю, що варто читати наше українське, розповсюджувати його, популяризувати.
Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.